Добрий день. Це я понімаю, техніка, дивіться. Кс-кс-кс. Не тікай, ні-ні-ні. Сільотка є. Чуєш? Я можна матюкнусь? Ніхера себе, как бы, да?
Поехали, салаги!
Так, добрий ранок всім. Ми приїхали в Гречани, Хмельницьку область. Сьогодні починаємо наш велопохід по декільком замкам. Так, знайомимось з нашою командою. Я Сергій, як завжди, їду на своєму Маріні. А це чий, чий вільчик? Як тебе звати?
Олег.
Приємно.
Макс.
Привіт.
Всім привіт.
На чому ти їдеш тут?
А я на бергамонтике своем стареньком, но проверенном.
На, бігі... на бігемоті. Поняв, поняв. Привіт, Маша.
Привет, я Маша. Вон мой конь.
Це самий здоровий конь тут на районі. Привіт.
Привіт.
А тебе як звати?
Я Олег. А це мій Олег.
Як як?
А це мій Евентон.
Олег. А ти грузиш повністю передок, да? Я бачу.
Да.
Це тобі так зручно?
Да.
Добренько. Ну що, хлопці, дівчата.
Їдемо на каву.
Їдемо десь шукати каву.
Блін, ми там приїжджали, там скільки коровників, я думаю, блін, сподіваюся, що це б не бой.
Меня фоткать будешь? Можно позировать?
Слушай, если коровник есть, то там есть и бой. А что, хорошо стоял, красиво. Смотри, мужественный.
Але всі ми любимо Макдак. Блін, все таке в пилюці, до речі.
Отлично. А ты думал, что ломики это метелочкой обмахивают?
Ну да, чомусь я, типу... Чому я здивовуюсь?
<laughs>
Ну, жалійтеся.
Да не, нормально.
Чего? Все отлично.
Чудово.
Отлично едем.
Я ехал и спрашивал Серега, когда говорил это про грунтовку. Это <laughs> грунтовка или асфальт? Что это было?
Я думаю, це ще навіть не почалося, да? Цього не було в планах.
<laughs>
Сережа, я тебе говорю, мы этой дорогой и ехали до Меджибожа. <laughs> Вот этой вот сранью. Еще километров тридцать пять мы будем ехать именно вот так.
Нормас.
О, клас.
Да. Все, я возвращаюсь.
А что такое?
Нормально.
Эх, как сказала Марина, ехать нам еще далеко. Это была экономия <laughs> сил.
А что такое? А что такое?
В смысле?
А что это, а что это мы отстаем? Я не понял.
А попукать.
Токсик, токсик.
<laughs> Что это такое? У нас тут супер краєвиди. Це перед, перед Меджибіжем. Меджибіжем. Точніше не, не, не згадаю як. Але це сюди піднятися точно варто. Жрете?
Це не шкільна піца, шкільна була смачніша.
Жрем. Там була пластикова ковбаса.
Те, що треба.
Сверху.
Самый кайф, я вас сфоткал.
Не покликав.
сто одиннадцать ступенек.
Ах ти егоїст.
А мы там стоим,
Ну
Угу.
я говорю, там наверху
І не
чекай тепер ти.
кто-то есть. Это ты был, походу.
позвав.
Чекай ти тепер.
Я вам фотографию прислал вашу.
Ага, супер.
Блин, я живот не втянула.
Никто не читает. <laughs> Да там маленькие такие.
Подбородок не втянула.
Спуск.
Це я понимаю техніка, дивіться. Кліпер. Дивіться, одна передача. Фікс. Посилена рама. Кожане сідло. Та, у, пісня. А не вельчик.
Ну таку історію маємо, що пишуть, що хочуть, аби приїхали з Києва чотириста-триста кілометрів, а тут замку немає. Ну що робити?
Башта є, стіна є.
Ні їхати вперед, ні назад вертати. Башта є, тому що своїми руками ми зберегли цю башту, вона нікому не була потрібна. Так як і територія ціла.
Ой-ой-ой.
Кав'ярня, друзі. Новонаш.
Телемайстерня под, под прикрытием.
Телемайстерня.
<laughs>
Це як е- люди в чорному.
Милости просим.
Диви гарно як.
Пахлава медовая.
Ой, яке сердечко, диви. Бачиш? Що це за симпатична морда борода?
Проїжджали повз і побачили тут, е- як його, костьол Святої Анни.
Що там, де темно, на вашій
Хоча на маршруті його не бачили. Круто, круто, він такий
Люди займаються, он висячі піраміди.
здоровий. Цікава архітектура. Класно.
Правильно.
Правда, там два замки висять. Я не знаю, мабуть, мабуть, ми... А, там і всередині вон теж замок, я бачу. Ми не зайдемо, мабуть. Ну і так нічого.
Маша шукає лазейку, щоб залізти вовнутрь. Воно нас спереді чекає дуже цікавенний обхильчик, до якого ми поступово підкатуємося. Але красивий. Ледве піднялись. Воно, там вдалині. О, типа спуск. Звідти спустилися, а тут піднялися.
Телятка, педали.
Ну що, жа- жалійся.
Да она вообще налегке, посмотри, еще улыбается.
Нет,
Жалійся.
Налегке.
поехали, салаги!
Все, еще и обогнала всех.
Ха-ха-ха. Я можно матюкнусь? Нихера себе, как бы, да? Э, ну, поскольку я понимаю, это це його. Це зад. Вхід з іншої сторони, походу.
То може піднімешся?
Е, ну, так. А що ні?
Тоже можно было бы полазить.
Судячи зі всього, цей палац, палац графа Ксідо, походу, строїли в різні дві епохи, бо ну, там які стіни, башти з каменю, а тут зовсім, значить, таке відчуття, і стиль різний, і різний. І цей щось якось вообще, типу таке собі.
Я стою на краю.
Ля, яке місце файне.
Корівки он пасуть.
Думаю, думаємо, десь в цьому гарному місці може стати десь біля дерев. Де там людей не видно, бо далі кар'єр, може, я буду десь біля кар'єра. О, когось. Так, ми приїхали на ось таку стояночку.
Місце, як на мене, ідеальне. Всі такі ползають вже. Єлі-єлі.
А мы уже готовы.
О. Жалійтеся.
Выдыхай, выдыхай.
Хомяк, видихай.
Выдыхай, хомяк. Мама йде.
Мелодія ветра.
Мне же он уже бодяжит на ветер. Ром с колой.
Дивіться, який містяк гарний. Доброго раночку. Ми вже прокинулись. Сьогодні будемо вже додому їхати. На вулиці Дубак. Градусів десь сім. Зараз шоста ранку. З самого ранку GoPro не хотіла нормально знімати. Каже, каже, я замерзла, знімати не буду, виключи, погрій мене. Зараз наче вже окей. А, стартанули з нашої стояночки, типу з кар'єру. Там виїхали і прямуємо вже у бік потягу. По дорозі заїдемо. Там якийсь невеличкий замочок буде. Е, цікавенний костьол. І ще один буде Черепашинський кар'єр. Їдемо, а їдемо по такій ось прикольній дорожці. Костьол непорочного зачаття Діви Марії. Судячи зі всього, він працюючий навіть. Що зупинимось. Дуже цікава лісова дорога. Тут, правда, щось багато повирубували дерев. Здається, що, мабуть, якось незаконно. Вже майже доїхали до Черепашинського кар'єру. Він десь має вже бути неподалік.